Зараз іде дощ, а ми поливаємо кавуни. Як бачите, ось капає. Але, ну, під плівкою там вологи не дуже багато, тому вирішили полити. 2 куба оце ми зараз на метрів 650 десь плюс-мінус, бо там додавалося вже крапельної стрічки. То я думаю, нормально на овочі, на баштан це буде то, що потрібно. Але потрібно поливати. Звісно, поганенька погода. А, ну і ми тільки що пролили карбаміду, там було скільки, пів кіла на всю цю площу. На овочі, і на баштан. Чисто, щоб бо було. Трошки сечовини потрібно, тому щоб набирало трошки зеленої маси, кинемо ще пізніше трошки азоту, можливо. Ну, буде видно, це вже таке. Як бачите, такий баштан, вчора порозкидав його, але його вітер знову позаганяв. Він не встиг своїми вусиками до землі закріпитися. Тому, друзі, так. Не забуваємо підписуватися. Гарної днини вам!